Так, друзі, як ви вже і зрозуміли, а може хтось і не зрозумів, але ми приїхали вибирати перші кавуни. Так виглядають. Йдемо між рядами, висмикуємо те, що найбільш стигле, найбільше за розміром, ну і має гарну форму. Де-не-де розрізаємо для того, щоб перевірити стиглість самого кавуна. Ну і в принципі, отак от їх вибираємо. Бачите, от беремо поки що самі найбільші. От, найбільші, або от є такі трошки менші, але гарною формою. От, і таким от чином вибираємо кавунчик. Травичку, як бачите, я теж виростив гарно, дай Боже. От. Так що, ну, вона вже не заважає, та й не заважала, в принципі. Так, це в нас жовті тут кавунчики, тут є ще й червоні, також вибираємо, бачите, лежать. Я їх по ряду кладу, дружина носить. Отакі от беремо кавунчики. Також розрізаємо де-не-де. Бачите, насіння ще є і біле, і рябе, але якщо ну, потримати його ще, щоб воно почорніло, саме насіння, то кавун буде як вата всередині, він просто перестигне. Тому вирізаємо зараз, не дивимося на те, яке там насіння, а нам найголовніше, щоб він був гарний, солодкий і соковитий. Отак от виглядає. Це теж вже жовті пішли, бачите, які кавунчики. Ну і мене люди питали, от, як же ми, точніше, як хотіли, щоб я показав, як ми вибираємо або розпізнаємо, де кавун стиглий, а де ні. Зараз я вам покажу. Звісно, одразу можу вам сказати, нема стовідсоткової от, перевірки цього. Може бути різне, але більш-менш точно буде показувати, чи стиглий кавун, чи не стиглий. Зараз я вам покажу. Ми от почнімо новий ряд. От. Беремо ніж. Ну і от дивимося, перший кавунчик лежить у нас, бачите, от такої форми він. І так. П'ятно ще не жовте, тому його чіпати ми не будемо. Я зараз знайду, вам покажу, як розпізнати. Так.
Так, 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 значить, цей теж ще не готовий. От так, ідемо в траві його. Все. Весь бур'ян збиваємо для того, щоб зрозуміти. Ну от, може бути, стиглий, зараз глянемо. Ні. Цьому теж ще рано. Дивимось далі. Так, так, так. Ну, зазвичай кавуни в основному в ряду, тому от. Рідко попадаються такі, що між рядами. Так. Що він нам тут скаже? Цей, бачите, ляпає добре, але ще не готовий. Зараз я знайду обов'язково його тут. Ну от, схожий на те, що він вже у нас стиглий, значить, дивіться. В нього от його хвостик, він тут, правда, закрутився, але от він, так. Біля хвостика є отакий от вусик. Цей вусик засохший. Це одне. Потім отут, от воно вже засохло, от залишилось, от бачите, оця штука. От. Це такий ніби маленький листочок був. Язичок його називають. Він теж засохший. Помимо того, в нього є отаке жовте пятно. От. І ще, і ще. От сам хвостик, він, коли ще кавун тільки росте, він жорсткий, як, як дріт. Розумієте, дуже такий жорсткий. А вже коли рослина дозріла і вона вже не отримує ніяких поживних речовин, хвостик цей стає м'ягенький. От, ви отак от берете, він м'ягенький. Отже, кавун уже готовий. Тобто можна його зрізати. От. Ну і зараз подивимось так, щоб для певності, що це так. Зараз спробуємо його розрізати. Бо буває то по-різному насправді. Можеш так подивитися на все, а воно всередині ще, ну, не дозрівше. Так, так, іди сюди, ти тікаєш. От, бачите, насіння ще тільки-тільки жовтіє. Зараз скуштуємо. Але камера не передає цей смак. Насправді дуже-дуже солодке. Ну, за такими ознаками ми і перевіряємо, власне. Але, бачите, попадається і таке насіння біле. Тому стовідсоткової гарантії немає.
А от нарізані кавуни, які ми в процесі перевіряємо, ріжемо, йдемо по ряду. От бачите, і жовті, червоні є, і перестиглі, от як цей, наприклад, хоча насіння, бачите, в ньому ще тільки-тільки починає чорніти, але він смачний, солодкий дуже. Це все через те, що не було спеки, лише дощі йшли, і він не міг нормально достигнути. А цей більш-менш виглядає. От. Ну нічого. Я ж кажу, нам головніше, щоб він був солодкий і соковитий. Так, перевезли ми кавунчик, от червоний, от жовтий лежить. Коротше, це ми вибрали чотири рядки червоного і чотири жовтого. Але вибирали не все, а тільки найбільші. Тому там, там їх ще багато лежить кавунчиків, але якщо так от взяти таких от товарних, приблизно хоча б от як от такого от розміру, то десь іще стільки буде червоного. Жовтого трошки більше, ну як червоного, оцього червоного тільки, бо у нас там ще залишається чотири рядки талісмана, п'ять рядків талісмана, це в началі. І в кінці діляночки залишається ще рядок талісмана, рядок продюсера. От, і там трішки ще жовтого ми досаджували, там буквально ну, невеличкий такий недовгий рядок. І маленький рядок ще залишається без насінневого кавуна. Це ми ще нічого не вибирали. Талісман ще не готовий, я дивився. В кінці ділянки там і зовсім не готовий, тому що там трошки його пізніше ми садили. Отже, по суті, ми вибрали тільки половину половини. Отак от. Половину е, чотирьох рядків. Ну да, чотири рядки, так половину кавуна вибрали червоного і половину жовтого. Залишається ще півгороду взагалі не вибраного. Отак от воно виглядає в нас. Завтра повеземо продавати. Продамо цей, тоді ще будемо вибирати, щоб не завалювати весь двір і щоб воно тут не валялося. Плюс сонце, від сонця його теж треба ховати, тому не треба, щоб весь він був вибраний. Так що такі у нас така от перша вибірка.